А сьогодні повітряні сили в, з оперативної інформації повідомляють, що нам вночі вдалося збити п'ятдесят із сімдесяти трьох дронів, які летіли на українські мирні міста. Поки що інформації немає, немає інформації про прильоти, немає інформації про те, чому частину з них не вдалося збити. Поки що це все ось так от сухо викладено. Ми дочекаємось, можливо, до кінця цієї програми щось більше буде зрозуміло, тоді одразу вам повідомлю. Але, ну, не по українським же містам лише бити. Давайте скажемо про те, що Збройним силам України вдалося також бити і по території Російської Федерації. Сьогодні з самого ранку Міністерство оборони Росії звітує про те, що за минулу добу засобами їхньої П П О нібито над російськими регіонами було збито тридцять чотири безпілотника. двадцять сім з них збили над Курською областю, чотири над Липецькою, два над Білгородською і ще один над Орловською областями. Губернатор Липецької області Ігор Артамонов у себе в телеграм-каналі сказав про те, що на місцях падіння дронів працюють спеціалісти. Влада других регіонів, над якими збили ці дрони, про наслідки атак нічого не говорять. Вони просто не заїкаються. Ну і що далі? Далі те, що раніше Міністерство оборони повідомило про знищення ще двох безпілотників над Білгородською і Брянською областями близько трьох, вибачте, семи тридцяти станом на ранок. Що в цій інформації не так? Чому вона трішки дивакувата? Вчора надвечір зринають повідомлення в телеграм-каналах, коли пишуть, що атакамси знову вирішили навідатись до е, Курської області. Друзі, сьогодні пишуть про безпілотники самі росіяни. Що в цьому правда і чому вірити, це, ну, нам належить принаймні з'ясувати через деякий час, що насправді відбулось. Але я хотів би показати маленький відосик, як то прийнято говорити, про те, що це були за прильоти сьогодні і що переживала, переживали окремі регіони Російської Федерації. Послухайте, будь ласка. Ну, ось так от ми що бачимо, ми що спостерігаємо, що або це безпілотники, або це атакамси. Ну, поки що не зрозуміло. Я думаю, що має минути час для того, аби ми, е, аби ми дізналися про результат. Принаймні, ми не одразу дізналися, що наші хлопці поцілили атакамсами дуже дві шикарні цілі. Про них я вам розкажу буквально за хвилин десять, думаю. Мова йде про Курську область і про Брянську. І що там відбулось, ви дізнаєтесь першими. Давайте рухатись далі, друзі. Одна із найтоповіших новин цього тижня, одна із найгучніших новин цього тижня – це, звичайно, удар ракетою.
Міжконтинентальною її називали, інші її назвали звичайною балістичною ракетою. І тут далі пішло «Рубеж», «Орешкін» або «Кедр». Василь Пехньо, військовий глядач, доволі цілком детально пояснює, в чому різниця, чому такі назви і так далі, тому подібне, але нас це не цікавить. Нас цікавить виключно результати, що ми можемо з цим зробити. ГУР повідомляє про що? ГУР повідомляє, друзі, про те, що Росія вдарила по Дніпру балістичною ракетою, ймовірно, зі складу ракетного комплексу «Кедр». «Кедр» – це назва ракетного комплексу. «Орешкін» – це, ну, тут, ну, робоча научна назва, так, наукова, вибачте, назва. Значить, підльотний час цієї ракети а, з моменту запуску з Астраханської області до влучення у місті на Дніпро він склав п'ятнадцять хвилин. На ракеті було встановлено шість бойових частин. Далі найцікавіше. Кожна оснащена шістьма суббоєприпасами. Швидкість на кінцевій ділянці траєкторії понад одинадцять махів. Це дуже висока швидкість. До розробки мобільного ракетного комплексу «Кедр» залучена низка підприємств військово-промислового комплексу Російської Федерації. Коли ми говоримо про те, що час підльоту п'ятнадцять хвилин, це небезпечно. Коли ми говоримо про те, що шість бойових частин на одній ракеті, з них, друзі, кожна бойова частина оснащена шістьма суббоєприпасами, це також дуже небезпечно. І ми бачили відео, як ці е, суббоєприпаси падають. Проте, я не хочу нікого лякати. Я, ракета «Орешник» не існує, пише пані Тетяна Туманова. Вочевидь, вона цитує пана Подоляка, який сказав про те, що такої ракети не існує, але окей, про це дещо згодом. Я хочу вам сказати про наступне, про те, що е, в Головному управлінні розвідки заявляють про кількість ракет, які може мати Російська Федерація. Мова йде про десять одиниць нової балістичної ракети. Про це говорить зам е, начальника ГУР пан Вадим Скібіцький. Якщо це е, використання, мінімум десять ракет таких буде. Для того, щоб запустити ракету в серійне виробництво, потрібно провести мінімум десять е, ось таких заходів. Ми це не бачили на Булаві, вибачте, ми це бачили на Булаві. Булава – це ракета морського базування, ну, комплекс, коли була половина успішних, а половина неуспішних запусків. Важливо відмітити, друзі, що насправді е, ось таких навчальних заходів всією новою ракетою, про яку нібито каже Путін, їх не було. Тут важливо розуміти одне. За день до того, як росіяни вдарили по Дніпру, в українській мережі писали про те, що мова йде про ракету «Рубеж», Р двадцять шість «Рубеж», «Рубеж». Далі Путін в своєму зверненні заявив про те, що це абсолютно нова ракета. Ми говорили про те, що вона є міжконтинентальною, в Сполучених Штатах казали, що вона є просто балістичною. Тому е, Ми нічого не розуміємо. Моя задача просто викласти вам факти, а вам зробити свої висновки. Поки що ми нічого не розуміємо з того, що в дійсності відбувається. Але про що кажуть, до прикладу, в Росії? Ухвалено рішення про серійне виробництво «Орешника». Я цитував Скібіцького з ГУР. Він сказав про те, що поки що серійне виробництво вони не поставили, але Путін заявляє про те, що вони це роблять. Орешник, каже він, вибачте, буду мовою оригіналу цитувати, високоточне оружие, оно не является средством массового поражения. І тут вже перша брехня, тому що фактично відстань, вона настільки високоточна, друзі, що варіюється від ста п'ятдесяти до трьохсот метрів. Трапляння від ста п'ятдесяти до трьохсот метрів. Це носій ядерної зброї. Як ми розуміємо, що коли в тебе є бойова ядерна частина, тобі абсолютно байдуже, на сто метрів прилетіло в твою ціль або відхилилося на двісті метрів, тому що бойова частина ядерна все для тебе зробить. Вона може знищити абсолютно все навколо. Тому для ядерних носіїв високоточність не має абсолютно жодного значення. Тому Путін тут лукавить або відверто бреше, коли каже про те, що ця ракета «Орешник» або там «Кокошник», по-різному її називайте, що вона є нібито високоточною. Це не так. Я не військовий експерт, але принаймні ті люди, яким я довіряю, вони схильні вважати це саме так. Плюс до всього, ми ж бачили самі наслідки удару по Дніпру. Вони не були точними. Шість боєприпасів, суббоєприпасів були розкидані. І, до речі, я вам скажу більше того, друзі, це був радше медійний ефект. Тому що жодної, тому що все, що вони досягли, це медійний ефект. От і все. Ну, давайте рухатись далі. Справа в тому, що після осії, після цього удару вночі, або ж під ранок радше, після цирку з Марією Захаровою, це речник, речниця ем зе ес Російської Федерації, яка раптом забула вимкнути мікрофон, їй хтось позвонив і сказав: Маша, ми сьогодні не коментуємо, а виявляється, ось цей удар по Дніпру. Вони створювали таким чином килимок, я би сказав, таку підстилочку для того, аби їхній господар Володимир Путін вийшов і щось там сказав ввечері. Він вийшов, він це зробив, записали відео. Володимир Путін сказав про те, що це була відповідь на низку речей. В першу чергу, що Сполучені Штати вийшли з договору про ер ес ем де, ракети середньої малої дальності. А, нагадаємо, що це зробив Дональд Трамп в дві тисячі дев'ятнадцятому році і звинуватив, до речі, в зриві таких договорів Російську Федерацію. Ну і е, наступне, те, що Сполучені Штати і Великобританія і Франція передали атакамс Скальпі і Storm Shadow, і Україна використала іноземну зброю по території Російської Федерації. Це також нібито був, була е, відповідь.